Відчуваєте біль в спині саме під час ходьби? Друзі, не потрібно відразу йти в зал і закачувати спину. Проблема в іншому. Проблема частіше всього в укороченні передньої частини нашого стегна, яка скручує таз і дає постійне перенапруження поперекового відділу хребта. Як це розтягнути? Показую. Беремо ось таку табуреточку, стаємо однією ногою на неї, інша нога в нас ззаді, підкрутили таз вперед за рахунок пресу і будемо розтягувати ось цю частину. Вперед наклонами, ось такими, відчуваємо розтягнення. Обов'язково в нас не має бути прогину в поперековому відділу. Це дуже важливо. Один, розтягнули, відчули, вихідне. Два, розтягнули, відчули, вихідне. Обов'язково по 15 повторень кожен день. Зранку, в обід, вечором. Якщо сподобалось це відео, якщо після нього перестав боліти поперек, обов'язково напишіть мені про це. Поставте лайк, підпишіться, поділіться з друзями та будьте здорові!